В чому різниця між C R M-системою, наприклад, для B два B продажів і для товарного бізнесу? Якщо у вас товарний бізнес, то вам, скоріше за все, треба управління товарами і треба безпосередньо склади, можливо, різні типи цін, інтеграція з перевізниками. У B два B продажах важливо контролювати воронку продажів, так як цикл продажу може бути сім днів, тижні, може бути взагалі роки. І функціонал для товарного бізнесу, він може відрізнятися від того, що, наприклад, для B два B продажів. Наприклад, в товарному бізнесі впало замовлення, менеджер його відвантажує і відправляє клієнту. Тобто ми швидко закрили наше замовлення. У B два B продажах важлива воронка. Наприклад, коли ми зустрічаємось з клієнтом, робимо комерційну пропозицію, підписуємо договір, і далі ми вже робимо якісь поставки. В рамках B два B продажів виникає також потреба фіксувати багато контактних осіб в рамках роботи з компанією. Зазвичай у C R M-системах, які специфічно сфокусовані на товари, на продаж товарів, там зазвичай це B два C клієнт, який швидко купив замовлення і ви його відвантажили. Таким чином, різниця у ключовому функціоналі, який потрібен для довгих продажів і для, наприклад, товарних продажів. Якщо ви хочете більше деталей, коментуйте під цим відео, я зніму окреме відео на цю тему, наприклад, демо-презентація саме B два B C R M-систем або ж окремо під товарний бізнес в рамках цього каналу.